Вы болели короной?
Медсестра Малі Міхаелі та її команда майже цілодобово проводять вакцинацію у Бат-Ямі, місті на південь від Тель-Авіва. Тут використовують препарат biontech Pfizer. Щодня по всій країні вакцинують близько 150 тисяч людей.
אני מאוד מאמינה בחיסון הזה. אני בעצמי התחסנתי ואני כבר השבוע צריכה להתחסן במנה שנייה.
Я справді вірю в цю вакцину. Я також її отримала і цього тижня отримую другу дозу.
אני אומרת, גם לא היה לנו איזשהו תגובות, וברוך השם לא היה לנו איזשהו תגובות אלרגיות חמורות, חוץ מתגובה מקומית.
Ми не мали, слава Богу, жодних алергічних реакцій. Це як вакцина проти грипу, це дуже м'яка вакцина, і це добре.
וזה באמת, החיסון זה כמו חיסון שפעת. באמת חיסון מאוד קל ועוברים מאוד טוב.
Це культурний центр, який перетворили на пункт вакцинації. Вакцинацію з 19 грудня проводять в усіх лікарнях, клініках та спеціально створених мобільних центрах. Успіхи у кампанії з вакцинації пояснюють кількома чинниками: відносно невеликий розмір країни, наявність вакцини і сучасна цифрова система охорони здоров'я. Кожен громадянин в Ізраїлі має медичну страховку в одній із чотирьох недержавних лікарняних кас. Пріоритетом було щеплення людей старших 60, медпрацівників та людей з хронічними захворюваннями. Тепер дійшла черга до 50-річних.
20 минут вы должны
Чудово, я навіть не відчув уколу.
אני עובדת בהוראה בחינוך מיוחד, וזה בקו האש, כמו שנקרא, אני רוצה להתחסן.
Я працюю у сфері догляду за людьми з особливими потребами. Ми на передовій, і тому я мушу бути прищепленою.
Зробити щеплення подекуди вдається і молодшим людям. Вони готові годинами чекати в черзі у сподіванні отримати надлишкову дозу, якщо хтось не з'явиться на заплановану вакцинацію. Адже вже розморожену вакцину необхідно використати упродовж обмеженого часу. Своєчасне придбання урядом Ізраїлю вакцини biontech Pfizer сприяло швидкій кампанії імунізації. Стимулювати громадян до щеплень мають і зелені паспорти імунітету. Прем'єр Біньямін Нетаньяху зробив гучну заяву, мовляв, Ізраїль стане першою країною в світі, яка переможе коронавірус. Однак нині рівень інфікування настільки високий, що уряд вкотре посилив вже третій режим локдауну.
One challenge is vaccinating and earning enough time so the vaccines will start to work.
З одного боку, потрібно провести вакцинацію та виграти час, аби вакцини почали діяти.
And on the other end, we have the third wave in Israel, which has been rising, and a huge number of severely sick people hospitalized in the hospitals.
З іншого боку, в нас у Ізраїлі вже третя хвиля, і у лікарнях величезна кількість важкохворих. Місто Рамалла на західному березі річки Йордан. Центр тестувань на COVID-19. Рівень зараження тут також залишається високим, але 5 мільйонам мешканців палестинських територій доведеться зачекати з отриманням своїх вакцин. На окуповані території Ізраїль вакцину не постачав. За це він отримав порцію критики від правозахисних організацій. Тим часом палестинська адміністрація, що має у розпорядженні обмежені фінансові можливості, шукає альтернативні шляхи отримання вакцини. Серед варіантів розглядають російську вакцину «Спутник V» та британсько-шведську вакцину від AstraZeneca.
عقدت وزارة الصحة مع 4 شركات لتوريد اللقاح ستصل بالتوالي خلال الشهرين القادمين، وستبدأ العملية بالطواقم الصحية ثم المرضى وكبار السن حتى تلقيح نحو 70% من أهلنا في الضفة الغربية وقطاع غزة والقدس.
Міністерство охорони здоров'я підписало угоду про імпорт вакцин з чотирма компаніями. Партії надійдуть протягом найближчих 2 місяців. Ми почнемо вакцинувати медичні бригади, літніх людей та пацієнтів, поки не прищепимо 70% жителів Західного берега, сектору Гази та Єрусалима. Хоча населення і вітає очікуване прибуття вакцини, також присутні і певний скепсис та побоювання.
حابين كلنا انه ناخده لانه حتى نرتاح نفسيا، لانه احنا بحاله قلق مستمر.
Ми хочемо, щоб усі в нас отримали її, аби не було психологічного тиску, тому що ми весь час у стані стурбованості. Але вони хочуть привезти російську вакцину, а ми не довіряємо вакцині російського виробництва.
فاللي بدهم يجيبوا اللقاح الروسي، واحنا ما عندنا ثقة كثير باللقاح الروسي.
في النهاية احنا بنتأمل انه ناخذ او نحصل على اللقاح المناسب وانه ننتهي من هاي الأزمة، لأنه هاي الأزمة أثرت على جميع القطاعات اللي في البلد.
У новинах кажуть, мовляв, це ще не схвалено. Ми не знаємо, що буде. Але, врешті-решт, ми сподіваємось, що отримаємо правильну вакцину. Бо ця криза охопила вже всі сфери життя в країні. Палестинці також очікують препаратів для щеплення від міжнародної програми COVAX. Її мета – допомогти біднішим країнам здобути справедливу частку вакцини для близько 20% їхнього населення. Поставки вакцини за цією програмою, в тому числі і в Україні, планують розпочати у лютому. Тим часом у Всесвітній організації охорони здоров'я висловили критику, що досі 95% усіх щеплень проходять у лише 10 країнах. Це, зокрема, Ізраїль, Німеччина, США, Італія, Іспанія, Великобританія, Китай та Росія. ВООЗ б'є на сполох і закликає забезпечити більш рівні умови доступу до вакцин.